Мир вам і Божого благословення! Хай Господь Бог благословить там, де ви є. Сьогодні з вами хотіла поділитись таким откровенням на рахунок Пасхи. Пасха – це не, не, не саме головне, це спекти Пасху, покрасити яйця. Пасха – це спомин про Господа, це про Ісуса Христа, про Його, про завіт з Господом. І ми маємо пам'ятати в цей день, що Господь віддав Сина Свого за нас. І розуміти те, що неважливо в цей день пити, гуляти, а важливо приділити цей день Господу. І якщо ми будемо говорити до людей неправильно, так вони, вони кажуть, ви берете з нас за святе, що папа куличі неправильно, яйця святити неправильно, що це язичество. Тому що люди не розуміють, для чого цей день. Цей день саме для Господа. І Пасха саме для того, щоб, щоб пам'ятати, що Господь віддав свого Сина за нас. Амінь.